Любите настільні ігри? Захоплюєтесь вестернами і Диким Заходом? Тоді ця гра для вас. Стрілянина в Сальто-дель-Муерто. Ця карткова настільна гра не дасть вам занудьгувати. Ви обираєте собі зброю, обираєте собі опонентів і починаєте дику стрілянину. Ця паті-гра розрахована на компанію від двох до п'яти людей. Середня тривалість гри від десяти до тридцяти хвилин. Перед початком гри ми дістаємо картки, висипаємо жетони і трошечки прочитаємо правила. Від основної колоди відділіть картки невдачі. Їх ви зможете впізнати по ось такій сорочці. Вона відрізняється від звичайних карток. Обидва стоси покладіть в центрі столу, перед цим перемішавши і ті, і ті картки. Кожен гравець візьме собі по три звичайні картки, десять жетонів здоров'я, і коли всі будуть готові, починаємо гру. Далі все зводиться до простого: перемогти всіх інших, щоб залишитись у грі останнім. По ходу гри вам треба буде розігрувати картки, кожна з яких покликана принести вам перемогу. Робіть так, щоб у суперників здоров'я ставало все менше, а у вас все більше. Кидайтесь камінчиком або змушуйте брати картки невдачі. Коли у гравця закінчуються жетони здоров'я, він вибуває з гри. А коли в грі залишиться всього один гравець, він і стане переможцем. Це був огляд гри на каналі Vladi Toys. Підписуйся, щоб не пропустити новинки.